А сьогодні міністр оборони Умєров з'єднався з російською стороною, а з головою їх турецької делегації, як його прізвище? Мединський. Так, вони з'єднались з приводу а, обміну і тисяча на тисячу, працюють над деталями. Я думаю, що а, тут сторони всі зацікавлені. Ну, ми точно дуже зацікавлені. Я думаю, і що а, найближчі, найближчі дні, тижні ми будемо мати відповідний результат. Вже обговорюють а, деталі, вже обговорюють дати. Це перше. Друге, а, у мене сьогодні було два дзвінка з, з президентом Трампом в різних форматах. Перший дзвінок був, а, ми з ним проговорили про, про те, що дуже важливо для України, це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі і дуже а, важливі. Ну і ми домовилися, що буде у нас а, потім а, контакт а, після його розмови з Путіним. А, у нас зараз була розмова а, достатньо довга. Я думаю, що більше години. В, в іншому форматі форматі, а, форматі був я, а, президент Трамп, і ми підключили наших колег, президент Макрон, президент Італії, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і, ми, а, і Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії. Ще раз? Я сказав, да, президент Франції Еммануель Макрон. У нас була така а, розмова. Розмова була довга, а, різна по характеру. Я так розумію, що е, президент Трамп е, вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. Це його позиція, він її продемонстрував. Ми довго про це говорили. Е, в сухому залишку е, він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать, як може бути припинення вогню і наступні кроки, їх бачення.